Новий рік – свято, якого очікують всі – і діти, і дорослі. І справа тут у новорічному чарівництві, тому що саме в Новий рік, як вірить дехто, виконуються мрії. Та й подарунки на Новий рік особливі, мають якусь магічну дію, адже не дарма їх так чекають не тільки діти, а й дорослі, хоча іноді їм про це соромно зізнатися. Військові, які знаходяться в зоні АТО і захищають територіальну цілісність нашої держави, Новий рік не повинні залишитися без чарівного духу Нового року. Як нещодавно ми розповідали, за кошти партійної організації «Сила людей» було придбано шерстяні нитки, які роздали всім бажаючим в'язальницям, щоб ті зв'язали носки чи шарфи для військових. Як розповідав голова цього партійного осередку в нашому місті, бажаючих було багато. І ось перші витвори майстринь вже готові до відправки. Крім того, небайдужі тростянчани надали і свої теплі речі, продукти харчування.
Сьогодні підсумовуємо підсумки проведення акції, яка ініціювала спільна міська рада і політична партія «Сила людей». Ми знаходимося зараз у приміщенні міської ради, як ви всі можете бачити. Ці всі речі теплі, які надали нам мешканці міста Тростянець, ті люди, які приймали участь у акції, в'язали теплі речі нашим захисникам, це носки, шарфи, різноманітні рукавички. От, їх приймали участь близько п'ятдесяти чоловік. Також приймали участь у цій акції діти, дитячі садки. От, малювали малюнки різноманітні, долучилися їхні батьки, приносили різноманітне печиво, випічку, от, консервацію. На акцію по виготовленню теплих речей було е, придбано біля двадцяти трьох кілограмів пряжі. Вся вона ізрозходувалась. Дуже окрема благодарність, я б сказав так, цим людям, які оперативно виготовили ці речі. От. І окрема подяка людям, пенсіонерам, які віддавали з останнього якусь банку консервації, якусь теплу одежину. Люди мають бути впевнені, що ці всі речі, ці всі подарунки, які ми підготовили, Потраплять до своїх адресатів, конкретно підуть вони у зону АТО. Ця вся місія буде виконуватися волонтерами, в тому числі і тростянецькими, які везуть і нашим бійцям, і, скажу одну річ, не, не наших бійців там немає. Будуть везти нашим захисникам усім. Хочу всім нагадати, що протистояння триває, і це не остання акція, яка буде проводити політична партія «Сила людей» совмісно із горсоветом <clears throat> і всім бажаючим і небайдужим до нашої батьківщини. І хочеться передати вітання тим в черговий раз тим політичним партіям і всіляким організаціям політичним, які сплили на небосклоні під час виборів. Десь вони опять поділися, і про них ніде не чуть, ніде нічого не видно. Якщо хто бажає долучитися до нашої акції, ми завжди раді співробітництву і запрошуємо.
Малята з дитячих дошкільних закладів та їх батьки теж долучилися до цієї акції. «Подари новорічний подарунок бійцю». Батьки напекли домашнього печива, щоб захисники мали змогу в новорічну ніч відчути запах домівки, згадати своїх рідних, які чекають їх повернення. А малята намалювали малюнки, зробили поробки та ляльки-обереги.
Ці подарунки, а їх було скомплектовано дев'яносто шість штук, майже сотня, будуть відправлені в найближчий час в зону проведення АТО для наших бійців, які захищають рубежі нашої країни. Хочу зазначити, що до цієї акції «Подаруй новорічний подарунок солдату» долучилися від самих маленьких мешканців міста, дошкільнят, вихованців дитячих садочків до пенсіонерів. Люди перейнялися тим, щоб зробити, створити це свято для хлопців, для бійців. Малеча надала свій скарб, поділилися самим своїм цінним, що мають, це іграшки і цукерки. Також вони намалювали малюнки, підписали листівки, є такі поробки, зробили такі сувеніри, вони наповнені також цукерками. Це оберіги, які виготовили і передали вихованці музичної школи. Оберіг і кукла-мотанка. Пенсіонери, просто громадяни, працюючи, незважаючи на свою зайнятість, на те, що йде відключення світла, також долучились до цієї акції. Вони сплели шарфи, носки. Власне, подарунок і складається із Тих речей, які передали дорослі, і тих речей, цукерок і листівок, які передали діти. Я думаю, що саме такі подарунки зігріють серце солдата, напомнять про домівку в зимовий холодний час накануні свят. У нас наразі спакованих дев'яносто шість, і це буде відправлено найближчим часом, але акція триває, я думаю, що ще велика кількість громадян долучиться. Хтось подивиться сюжет, хтось прочитає про це в газеті, тому що надходять пропозиції за, до участі саме в цій акції. Новорічні свята тільки розпочинаються, то я думаю, ще більша кількість людей залучиться, і це не остання наша акція, і ще наших хлопців чекають подарунки. І найбільшим подарунком для всіх нас буде їх повернення. Ми не маємо на меті відправити ці подарунки тільки нашим хлопцям. Звісно, що зараз не час ділити на наших і не наших. Всі вони наші, всі вони потребують уваги. Звісно, певною мірою ми зацікавлені в тому, щоб і наші хлопці також получили, ну, отримали подарунки адресно. У нас була перша відправка, і ми адресно передали подарунки для хлопців двадцять сьомого реактивно-зенітного полку Сумського, передали волонтерами. Ну, волонтерами є батьки, то вони звернулися до нас, і ми, маючи вже певні речі, які передали нам мешканці міста, цю допомогу передали. Я думаю, що хлопці вже її отримали. Ми співпрацюємо із волонтерськими організаціями з міста Охтирки. Наразі у нас є домовленість, і я так думаю, що вже на цьому тижні, я впевнена, що ця відправка відбудеться, і хлопці отримають свої подарунки вчасно до Нового року.
Частину цих подарунків було відправлено ахтирськими волонтерами до Луганської області, де наразі перебувають бійці з Охтирського інженерно-артилерійського полку. Другу частину отримують військові, які знаходяться в Маріуполі. Серед волонтерів, які забирали другу частину, був і тростянчанин, який вже неодноразово здійснює таку діяльність. Як розповідає, сам він по професії механік, а у вільний від роботи час займається волонтерством. На своїй машині відвозить допомогу бійцям.
Кожен должен якби допомогти чим хто може в такий складний час. Я можу, допустим, поїхати провідати солдат, відвести їм передачі, підтримати їх. Я це роблю. Хто що може, хтось може щось передати, той передасть щось. Хто може воювати, той бере зброю і воює. Кожен должен хоч чимось допомогти нашій перемозі.
Як розповідають хлопці, їх діяльність, хоча і пов'язана з ризиком, але страшно було лише на початку. Зараз на запитання, чи не страшно їм, відповідають, а бійцям, які захищають наше життя, не страшно? Денис почав займатися волонтерством, а саме збирати і відвозити необхідні речі бійцям зони АТО з липня цього року. Однак і до цього намагався допомогти.
Первые поездки были с июля месяца, а вообще деятельность, ну, только началось движение сразу же, с первых дней.
С Майдана еще вообще. Ну, в первую там приезжали на ротацию люди, и, ну, не на ротацию, а отпуск, то давали им пятидневный отпуск, и они приезжали. И перед тем, как уезжать, ну, смотрю, что там женщина одна, ну, мамка из военных, начала скупляться, с торбы такие носит. Я ж поинтересовался, типа, что она, ну, сыну хочу туда передать. И тут думаю, ну, если мамка, ну, сама ей тяжело, а ну, женщина, ну, такая, уже в годах. И то я, ну, на базаре вообще сам торгую, предприниматель, и по базару побежал, за день эту машину мы им забили, передали. И потом так началось, что там появилось предложение отвезти самим непосредственно, и то есть с тех времен, ну, уже нормально, где мы только не были. Везде Дебальцево, Краматорск, Алексеевка, Счастье, станица Луганская. Вот это Мариуполь еще не был, и как раз едем открывать. Дело в том, что мы вообще ахтырчане ж, а то, допустим, Ахтырская міська рада, ну, по сравнению с Тростянцом, конечно, отдыхает и очень далеко. Помощи вообще никакой. Ну, пока не выбьешь, то есть инициатив...
То есть в Тростянце ще все нормально.
Тростянец молодцы, люди сами инициативу проявила, городская власть вышли на нас, позвонили, то есть тут, ну, не надо даже бегать, просить, упрашивать что-то, они сами инициативу проявляют. Если наша власть, м, ну, я не знаю, выбиваем, можно сказать так, что-то оттуда. А рисунки и письма, то есть оно солдат поддерживает гораздо сильнее, то есть выгружаем там продукты, те же вещи. Они, ну, рады, ну, конечно, ну, не, а как вот доходит дело до письма, письма всегда напоследок оставляем, то там, я не знаю, эмоции просто.
Ответы пишуть.
Да, в прошлый раз были, что получилось так поздно приехали, в Счастье с ночевкой были, то сидели до часу ночи, солдаты ответы писали, и как раз в Билках, вот там школа, ну, пи- попали письма к ним, то и детям потом как разносили эти письма, эмоции было, это и самим солдатам. Есть такие дети, <laughs> что как напишут, что...
Ну, солдаты более рады вот этим письмам и малюнкам детским, чем взрослым, допустим. Потому що бачать, що понимають, як діти относяться, там, як пацани читали, там ученик четвертого Б передає вам там вітання, то-то, то-то. У пацанов, у солдат просто сльози на глазах зразу виступають. І вони ночью дзвонили там по телефону і так далі, благодарили. Не- Некоторі телефони свої оставляють, ну, в цих листах.
Да, и вообще.
І отзвонювались по телефону, благодарили за те, що за підтримку, за ці всі.
Акція «Подари новорічний подарунок солдату» продовжується. Тож, якщо ви бажаєте подарити в новорічну ніч частинку магії для тих, хто захищає ваше життя, не баріться. А що ж відносно того, що під час виборчої кампанії в нашому місті було багато діячів, які багато чого обіцяли, а після виборів зникли, то наступні вибори не за горами, і тростянчани повинні вже зараз оцінювати всіх по їх вчинкам.